У вас резерв фіксує порушення за невчасне оновлення військово-облікові дані, тоді це відео буде до вас. Проговоримо на практиці, як же, яким чином можна це питання вирішити самостійно або відповідно за допомогою адвоката-юриста. В першу чергу практичне питання: якщо резерв світить червону лінію, ви в розшуку і підстава не оновлення військово-облікових вчасно, це у нас стаття двісті десята з позначкою один Кодексу України про адмінправопорушення. В цьому випадку радив би звернутися в першу чергу з запитом на доступ до публічної інформації. Цей запит ви можете знайти в засоб... ну, в інтернеті, відповідно, і зразок цього запиту можете підготувати і направити в Т Ц К з метою витребування інформації. Чому ж саме так? Відповідно, підтверджуючи документ у вигляді скріншоту, ви можете зробити з самого резерву. І, в принципі, це перша, перша така місія, перша черга, що необхідно зробити. Друге, звичайно ж, якщо ви отримуєте відповідь незадовільну, яка вас не влаштовує у вигляді того, що все законно, все обґрунтовано, тоді пряма дорога, на жаль, до суду. Майте на увазі, що якщо це у нас місто Київ, трошки по часу це питання може у вас затягнутися по розгляду, так як це Київський окружний адмінсуд, а ці питання вирішуються ой як не швидко.